Цей китаєць говорить прямо: приїхав в Україну, щоб вести бізнес та заробляти гроші. І разом з тим він слідкує за життям країни та за новинами. Погляньте на його реакцію.
This news really broke my heart.
Ця новина справді розбила мені серце.
President Zelensky refused to give up even one inch of Ukrainian land.
Президент Зеленський відмовився віддати навіть один дюйм української землі.
The talk with Trump ended badly, and he had to hold a press conference outside the White House on the street.
Переговори з Трампом закінчилися погано, і йому довелося проводити прес-конференцію просто на вулиці перед Білим домом.
That moment, it was both dignity and loneliness, standing side by side in the cold.
У той момент це було і гідно, і самотньо. Стоячи поруч із народом на холоді, але з честю.
For more than 3 years, Ukraine has been fighting, suffering, and holding on.
Вже понад 3 роки Україна бореться, страждає, тримається.
And still there are people talking about peace through giving up territory.
І все ще знаходяться люди, які говорять про мир через здачу територій.
It makes me angry.
Це викликає лють. Трамп покидьок.
Trump is a bastard. And anyone who thinks peace can be built on surrender is betraying the people who die protecting their homes.
І кожен, хто думає, що можна побудувати мир, поступившись землею, зраджує тих, хто загинув, захищаючи свій дім. Зеленський має рацію.
Zelensky is right.
Україна не віддасть свою землю.
Ukraine will not give up its land, because every piece of soil carries the courage and the soul of those who defended it.
Бо кожен клаптик цієї землі несе в собі мужність і душу тих, хто її боронив.
Peace built on injustice isn't peace.
Мир, збудований на несправедливості, це не мир, це капітуляція з усмішкою.
It's surrender with a smile. When the world grows tired, when politics turns cold and full of calculations, courage becomes real.
Коли світ втомлюється, коли політика стає холодною і розрахунковою, саме тоді справжня відвага проявляється.
But Ukrainians, you have shown the world what real courage looks like.
І українці показали всьому світу, як виглядає справжня мужність.
So please remember this.
Тож, будь ласка, пам'ятайте, ви не самі.
You are not alone. There are people far away who see you, who stand with you, who believe in your fight for freedom, dignity, and truth.
Є люди далеко звідси, які бачать вас, підтримують вас і вірять у вашу боротьбу за свободу, гідність і правду.
One day, that day will come.
Одного дня цей день настане.
Ukraine will be whole again, free again, and stronger than ever before.
Україна знову буде єдиною, вільною і сильнішою, ніж будь-коли.
Slava Ukraini!
Героям слава!